Любий друже, а чи пам'ятаєш ти правила дорожнього руху? Чи не забув, що означають дорожні знаки і ліхтарики світлофора? Червоний, жовтий та зелений. Закріпити правила дорожнього руху тобі допоможе історія, яка трапилася в лісі.
Я ішов собі по лісу і нікого не чіпав. Як дорогу переходив, під машину я потрапив. Всі навкруг мені кричали: "Зачекай, не йди". Ну, а що мені чекати? Як мені треба туди? І тут навколо галас, крик. Дивлюсь, на мене мчить вантажівка. Тож іду тепер я, діти, в світі правдоньки шукати. Хто візьметься мене вовка руху правилам навчать? Обіцяю, на відмінно буду правила я вчить. Бо повірте, любі друзі, дуже-дуже хочу жити. Хто теж не знає, уважно дивись, все гарно слухай, як я гарно вчись. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, рятуйте, вовк, вовк. Зайчику, зайчику, та почекай, не буду я тебе чіпати. Точно, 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 точно. Мені твоя допомога потрібна. Яка? Яка з мене користь? Зайчику, навчи мене правил дорожнього руху. Знайшов кого просити. Ти ж знаєш, який я боягузчик. Якщо щось злякаюсь, то так біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюсь. І що, навіть на червоне світло світлофора перебігаєш дорогу? Ага, тільки я тоді лапи дуже високо догори піднімаю. Знаєш, а ти до ведмедя краще звернись. Він у нас найстарший і найбільший, то, напевно, і найрозумніший. О, чудово! Дякую тобі, зайчику, за пораду. Бувай! Бувай!
Я нікуди не ходжу, у барлозі я сиджу. Там у світі все нове, і я його боюсь. Ліпше тому я вдома відсиджусь.
Привіт, привіт, ведмедю! Я вже зрозумів, що не за адресою зайшов.
А що ти хотів, вовче?
Та я шукаю того, хто мене навчить правилам дорожнього руху.
Ні, я сам тих доріг боюсь. Я колись пішов на прогулянку за медом, а там величезна, широчезна дорога. Поки перейшов її, то червоне світло вдвічі вмикалося. Машини так сигналили, що я оглух. А одного разу сів в автобус, так всі колеса поспускались, то я тепер у місто ні лапою зовсім не виходжу.
Зрозуміло. А до кого ж мені звернутись?
А піди до сови, вона ж все знає.
О, а й справді, дякую тобі за пораду. Ну, бувай, ведмедю.
Хай щастить.
Агов, привіт!
Ну, привіт, вовчику, братику, чого забрів?
Совушку, навчи мене правил дорожнього руху, бо я хочу по місту гуляти. Я колись вийшов, так мало під вантажівку не потрапив, ще й руку зламав.
Добре, братику, я літаю і все знаю. Сідай, давай почнемо з самого початку. Ти знаєш, що це таке?
Ні.
Дітки, а ви знаєте? Так, це світлофор. Ой, які ви молодці. А допоможіть мені навчити вовчика правилам. Допоможете? Чудово! Чи можна йти на червоне світло світлофора? Правильно, не можна, адже для машин горить зелений. А якщо загорівся зелений для пішоходів, вперед. А що це? Вірно, це зебра, пішохідний перехід. Якщо не хочеш, щоб з вами сталося те саме, що і з вовчиком, то переходьте дорогу лише по зебрі. Дітки, а як називається доріжка, по якій має ходити пішохід? Вірно, тротуар. По дорозі йти не можна. А якщо тротуара немає, ви маєте йти по краю дороги. Які ви розумники! Ось такі знаки мають назву дорожні. Є попереджувальні, є заборонні, наказові, є й інші, але ці ви маєте знати обов'язково.
Совушко, а якщо мені треба в автобус, з якого боку обходити?
Автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду.
А якщо мені необхідно перейти перехрестя, де немає ні світлофора, ні зебри, що робити?
На нерегульованих перехрестях потрібно подивитися спочатку наліво, потім направо. Якщо транспорту немає, йди.
Зрозуміло, наліво, направо, наліво, направо.
Ой, совушко, яка ти тільки розумна. Я тобі таки вдячна за науку. Я ж тепер не буду боятися по вулиці ходити, особливо в місті.
А ви, дітки, гарно правила запам'ятали? От ви молодці! Завжди дбайте про свою безпеку на дорозі.
Бувайте!
Бувайте! Ось і все, вже казочці кінець. А хто слухав, звісно, молодець. А хто правила запам'ятав, той гарний багаж знань собі надбав.
А я хочу, а я хочу знову по місту бігати, ходити і гуляти. І більше я дороги не боюсь, бо гарно, дітки, завжди я учусь. Вам сподобалась казочка? От і чудово! До наступних зустрічей!
Па-па!
Бувайте!